Востаннє у Тернополі ярмаркували навесні. Осінь цього року стала щедрою на врожай, тож тернополяни знову отримали нагоду придбати продукти з рук самих виробників. Ольга Кріч з чоловіком Мирославом тридцять п'ять років займаються бджільництвом. Вони вже пенсіонери, тож це для них і хобі, і спосіб заробітку. Пасіку подружжя тримають в селі Мшанець Зборівського району. На ярмарку пані Ольга та пан Мирослав мед продавали по шістдесят гривень за літр. Кажуть, мед сьогодні дорогий.
Це є предмет розкоші і потребності. Але і купляють, не дивлячись, кому треба, то і купляють.
На ярмарку зібралось багато тернополян, охочих купити продукти. Кілограм буряка можна було придбати за одну гривню, картоплі за гривню тридцять, кілограм моркви коштував гривню вісімдесят, а цибулі – півтори гривні. За кілограм капусти продавці просили від шістдесяти до вісімдесяти копійок, цукор – сім гривень, а гречка – дев'ять. Попри черги за товаром, не всі тернополяни залишилися задоволеними.
Ціни би повинні бути дешевші, бо люди мають зараз осінню і багато городини, і багато всього, але е, надіємося, що, можливо, на, на слідуючий раз е, придбаємо чогось більше кращого і, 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 і по дешевшій ціні.
На базарі постійно з базару жи- е, купляю весь час. Я скажу, на базарі такі ж самі ціни.
Добре ходити на ярмарку, особливо якщо хтось не має присадибного участку і живе в Тернополі, то я так пройшлась по ціну, то ціни там, ну, в порівнянні з ринком, кажуть, що на ринку капуста вісімдесят і тут є. Але тут вже знизили, вже зробили шістдесят. Так що я думаю, що є смисл. Риба дешевша, як на ринку, по двадцять гривень короп. Так що будемо купляти рибу.
Купив капусту по шістдесят копійок. Ціни нормальні, може бути.
Ярмаркуватимуть у Тернополі і наступних вихідних, дванадцятого листопада. Традиційно виробники торгуватимуть на різних масивах міста. На перехресті вулиць Дружби Миру, на вулиці Лесі Українки, на Майдані мистецтв у центрі міста та на майданчику ринку Галицький.